Забіг відбувався в центральному парку Вінниці. Стартували о 12-й годині 16 липня. Для Андрія Ткачука змагання завершилися за 2 доби. За словами спортсмена, учасники бігли колом завдовжки 1356 метрів.
За цей час тобі не забороняється абсолютно нічого. Ти можеш бігти, можеш ти пішки, можеш сходити в душ, можеш сходити на масаж, можеш їсти, пити, спати, все на твій власний розсуд, і ти себе сам умовно контролюєш, сам розраховуєш для себе потрібний темп, потрібний час відпочинку і час активності.
Під час чемпіонату Андрій Ткачук не спав.
Це біг на витривалість, він доволі повільний біг, але рухатися, ну, наприклад, вранці в неділю, от саме коли ти йшов коло пішки, тоді тебе, скажімо так, хилило на сон. Але коли ти рухався бігом, проблем ніяких жодних не було абсолютно.
Займатися бігом Андрій почав ще у школі. Після її закінчення, розповідає, брав участь у пригодницьких перегонах один раз на рік до 2012-го. У наступні 2 роки бігав природними стежками. З вересня 2014 до листопада 2015-го Андрій Ткачук перебував в зоні АТО.
В 16-му потихеньку я відновив тренування, участь у змаганнях. В вересні 16-го спробував себе перший раз на добовому бігу. І вважаю, що активно я почав, ну, серйозно, ціленаправленно займатися бігом. Це з початку 19-го року.
На запитання, чи хоче побити світовий рекорд, Бродяга відповідає.
Скажімо так, класично поганий той солдат, який не мріє стати кимось вищим за званням. Звичайно, що так, але, ну, в цих умовах це було неможливо. Рекорд належить Янісу Куросу, відомому, його ще називають там Бог бігу, відомий ультрамарафонець. Він складає 473 кілометри, але він встановлений на стадіоні. Ось, ну, тут парк, багато нерівності, два лежачих поліцейських, підйомчик невеличкий і спуск, але це, в принципі, впливало не такі плавні десь повороти.
На чемпіонаті у Вінниці Андрій Бродяга Ткачук побив рекорд України, який сам встановив у 2019 році. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.